Всім привіт, це Юра Гнатюк і подкаст Flow. Сьогодні ми поговоримо про Меттью Вокера та про його підхід до вивчення сну та до сну загалом, як до базового елементу нашого здоров'я, нашої продуктивності і довголіття. Будемо говорити про це через призму його книги Why We Sleep, через призму його інтерв'ю, лекцій, а також моїх власних нотаток з його онлайн-курсу про, власне, науку хорошого сну. Загалом Меттью постійно говорить, що ми живемо зараз в таку умовну епоху епідемії нестачі сну. І що ця ілюзія, що з нами все ок і ми добре спимо, хоча мозок і тіло працюють в режимі дефіциту, що це, по суті, одна з найбільших загроз для здоров'я людей в довготерміновій перспективі. І якщо ми не змінимо свого ставлення до сну, то отримуємо не лише коротше життя, але і гіршу його якість, знову ж таки, в довготерміновій перспективі. Насправді ми часто шукаємо якісь особливі спеціальні рецепти, дієти, види медитації, вправи та БАДи, щоб краще почуватися. Але якщо дуже спрощено, то люди – це до певної міри біологічні машини. І якщо говорити в контексті такої метафори, основне паливо для нашого здоров'я та самопочуття – це, як би це не звучало банально, знову ж таки, три речі: фізична активність, їжа та нормальний сон. Якщо говорити про сон, то згідно дослідження Меттью Вокера, це, власне, фундамент, на якому все тримається. І перед тим, як почнемо, традиційно, невелике прохання. Якщо вам подобається подкаст Flow, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на YouTube і поділіться епізодом з своїми друзями. Це допомагає проекту рости і мотивує мене продовжувати. Дякую. Окей, хто такий Меттью Вокер і чому його взагалі варто слухати? Вокер – це британський нейробіолог, професор нейронауки та психології в університеті Берклі, засновник Центру науки і сну людини. До цього він був професором психіатрії в Гарвардській медичній школі. Він створив власну лабораторію сну і почав досліджувати, як сон пов'язаний з деменцією, старінням, емоційною реактивністю, здатністю вчитися, різними залежностями, наркотичними, алкогольними, ПТСРом, репродуктивним здоров'ям, імунітетом. Як результат, 100 плюс наукових праць, книга, що стала світовим бестселером, і дуже популярний виступ на TEDx, який набрав десятки мільйонів переглядів. Сам автор каже, що в якийсь момент усвідомив дуже дивну річ, що ніхто в історії науки не дав чіткої відповіді на дуже просте запитання – навіщо ми спимо? І це при тому, що сон в середньому займає 25-30 років життя кожної людини. Далі будуть нотатки, скажімо так, цікавих фактів, які я виписав з книги та з його лекцій, які стосуються сну в рандомному порядку. Лише 1 з 4 мільйонів людей має генетичну здатність почуватися бадьорим після 4-6 годин сну. Одна з чотирьох одружених пар сплять окремо в різних ліжках. Чоловіки, які сплять по 4-5 годин, мають рівень тестостерону такий самий, як у чоловіка старшого приблизно на 10 років. Тобто хронічний недосип буквально старить вашу гормональну систему приблизно на ціле десятиліття. Близько 1 200 000 щорічних автомобільних аварій в США спричинені сонливістю. Ви не можете натренувати себе спати менше, у дослідженнях видно, тіло ніколи не звикає до меншої кількості сну, продуктивність, пам'ять і реакція продовжують падати, навіть якщо людині здається, що вона звикла. Це, наприклад, про нічні зміни. Більше 20 великих досліджень показали один і той самий зв'язок, що коротший сон, то коротше життя. 18 днів потрібно лабораторному щуру, щоб померти від недосипання. 18 годин без сну для людини – це стан, в яких когнітивні порушення дорівнюють перебуванні в стані легкого сп'яніння. Хропіння порушує сон десь 90 мільйонів американців. 200% – це збільшення ймовірності серцевого нападу або інсульту серед дорослих віком від 45 років, які сплять менше ніж 6 годин на добу. 11 днів, які Ренді Гарднер провів без сну, це рекорд Гіннеса у 1964 році, і цей рекорд досі не перевершено. Провали в пам'яті, параноя, погана координація рухів – це, власне, ознаки довготривалих порушень здоров'я після 11 ночей без сну. Люди – єдині ссавці, які свідомо відкладають сон, основна причина сонливості – самостійне позбавлення сну. Мозок під час сну може навіть вирішувати проблеми та шукати відповіді на запитання, які ви задавали собі протягом дня. Тобто фраза «мені потрібно з цим поспати» має наукове підтвердження. Про те, як працює сон. Меттью пише, що сон – це не просто відключився і зранку проснувся. У нього є своя архітектура та цикли. Приблизно кожні 90 хвилин мозок проходить повний цикл, де чергуються дві ключові системи. NREM, тобто non-REM, повільний сон, і REM, швидкий сон. NREM має три стадії. І Меттью називає його, мовно, робочий режим ремонту тіла. Перша стадія – перехід від неспання до сну, дуже легка фаза, коли ви ще ніби наполовину тут і вас легко розбудити. Стадія 2. Температура тіла знижується, серцебиття сповільнюється, з'являються характерні короткі спалахи активності мозку, які захищають сон і допомагають консолідувати пам'ять.
Стадія 3 – це глибокий сон, при якій падає тиск, дихання стає спокійнішим і рівнішим, і це найглибший відновлювальний режим для організму. Тут тіло умовно реально ремонтується, зміцнюється імунітет, оновлюються системи. REM-сон – це, за словами автора, такий нічний кінотеатр і психотерапія для мозку. При ньому очі швидко рухаються під повіками. Саме тут відбуваються найемоційніші, найяскравіші сни, тіло входить в стан м'язового паралічу, і це створює унікальне середовище, де мозок програє складні, болісні чи стресові події, але без повної хімії цього, власне, стресу. Тому Вокер описує REM як таку нічну безкоштовну психотерапію, де психіка перетравлює емоції і навіть якісь травми, які були за день. Ключовий момент від Меттью – це те, що перша половина ночі більш насичена глибоким NREM сном, а друга REM сном. Що це означає? Це означає, що коли ви трохи скорочуєте собі ніч, ви, умовно, ріжете не просто години на годиннику, а цілі блоки певного типу відновлення. Про хронічний недосип як про повільний суїцид. Меттью досить жорстко говорить про те, що щоразу, коли ми системно скорочуємо собі сон, ми не тільки погіршуємо самопочуття, настрій та продуктивність, ми фактично завдаємо невеликий, але накопичувальний удар по всьому тілу. Конкретно ми шкодимо серцево-судинній системі, вищий тиск, швидше зношування судин, більший ризик інфарктів та інсультів. Шкодимо імунітету, організм банально гірше тримає удар при інфекціях, також це шкодить метаболізму, порушується регуляція глюкози, з'являються переддіабетичні стани, це погано впливає на гормональний баланс, тестостерон, репродуктивні гормони, кортизол. Також це погано впливає на емоційні регуляції, менше самоконтролю і так далі. Теж шкодить пам'яті та навчанню. Там буквально вимикається як перевантажена пошта. І загалом це теж не дуже добре для генетичної стабільності. Він каже, що 711 генів порушують нормальну активність після тижня недосипу. Ну і також недосип, як ми вже згадували, негативно впливає на довголіття, бо коротший сон – це коротше життя. І це показують багато наукових досліджень на цю тему. Він знову ж таки прямо каже, що сон менше 6 годин – це не менше часу для відпочинку, це така повільна, багатофакторна деградація тіла.
Про хронотипи. Меттью також пише, що хронотип, тобто ваш хронотип сну, це не звичка, не дисципліна і не режим дня, це біологія, яка закладена генетично. Тобто метафорично це наш внутрішній годинник, який реагує на світло і визначає, коли мозок виділяє мелатонін, коли запускається відновлення та коли настає пік продуктивності. За його даними, близько 40% людей – це жайворонки, тобто люди, які легко прокидаються рано, раніше стомлюються та стають менш продуктивними ввечері. 30% всіх людей – це сови, які прокидаються пізніше, для яких, скажімо так, притаманний пізній старт і вечірній або нічний пік продуктивності – це теж про них. І ще 30% людей – це люди без якогось сильно вираженого хронотипу. Загалом, такий ключовий меседж в цьому контексті від Меттью – це те, що хронотип він генетично фіксований і що нічна сова не може раптом перетворитися на ранкового жайворонка просто через те, що так хочеться, або через силу волі. Ще він вводить такий цікавий конструкт визначення як соціальний джетлаг. Це такий хронічний конфлікт між біологією та реальністю. Тобто, ще раз, соціальний джетлаг – це такий постійний розрив між вашим внутрішнім годинником та вашим реальним графіком. Меттью пише, що якщо наш біологічний ритм сова, наприклад, а життя змушує жити, знову ж таки, як жайворонок, то ми постійно живемо в такому стані мікроджетлагу, тобто стані, який люди відчувають після довгого перельоту. І він каже, що мозок реально переживає такий схожий ефект на перельоти між часовими поясами. Тільки це відбувається кожного дня, і в людей немає часу на адаптацію. Те саме стосується, за його словами, і сну на вихідних. Знову ж таки, в великих вибірках Меттью показує такий паттерн, який повторюється, що багато людей в п'ятницю десь тусуються і пізніше лягають спати. А в суботу, в неділю, відповідно, пізніше прокидаються, а в понеділок робочий тиждень і різко повертаються до ранкового графіку. І це, власне, і створює цей соціальний джетлаг, в якому фази цього REM та NREM сну порушуються, порушуються інші ритми, і загалом ви відчуваєте себе як після джетлегу. Тому в цьому контексті він дуже рекомендує старатися лягати та прокидатися стабільно в одній і тій ж годині, незалежно від дня тижня. Про каву та кофеїн в контексті сну.
Меттью каже, що очевидно, що кофеїн – наймасовіший психоактивний препарат у світі, понад 85% дорослих людей вживають його регулярно. Він блокує аденозин, такий лічильник сонливості, який накопичується протягом дня. І ефект від кофеїну може тривати до 8 годин. Тобто, якщо ви п'єте каву в 16:00, це точно мінус до якості вашого сну, якщо ви лягаєте в 23:00. Навіть якщо вам здається, що ви засинаєте нормально, це все рівно шкодить якості вашого сну. Я дуже люблю каву, тому мій мозок хоче ігнорувати такі поради, взагалі всі поради, що стосуються її обмеження. Але штука в тому, що кофеїн тимчасово блокує сигнали аденозину і виводиться з організму дуже довго. Тому дуже проста історія, але для нормального сну варто старатися не пити каву загалом після першої години дня. Про дрімання. Загалом Меттью Вокер ставиться до денного сну досить скептично, або так, скажімо, з обережністю. Він дуже чітко пояснює, що ні дрімання, ні кава, ні ваша сила волі не компенсують брак нормального нічного сну, якщо він у вас є. І причина проста, ми про неї згадували, це, власне, архітектура сну. І в цьому контексті денний сон, якщо спати протягом дня, може лише частково знімати, наприклад, сонливість, зменшувати цей аденозинований тиск, я не знаю, чи я правильно вимовляю це слово, але цей сон не відтворює глибокий NREM і повноцінний REM-сон, без яких нашому мозку складно консолідувати пам'ять, переосмислити емоції і загалом відновитися. Тому цей концепт «посплю вдень і все буде окей» це не про відновлення, це, за його словами, така косметичний ремонт реальних проблем. Тобто дрімання корисне, але тільки у правильній формі. І тільки тоді, за словами Меттью, коли у вас адекватний нормальний нічний сон. Тобто ви спите 7-9 годин. Меттью також згадує дослідження, які стверджують, що умовно короткий денний сон може зменшити кількість помилок в критичних завданнях, наприклад, в пілотів, диспетчерів чи різного роду операторів. І він також радить оптимальну форму, тобто якщо ви вже вирішили поспати вдень, то робіть це не більше ніж 20 хвилин, щоб не зайти в фазу сну глибоку і не прокинутися розбитим. І робіть це до 15:00, тому що якщо будете пізніше спати, то є ризик відібрати сон нічний, власне. Так, загалом, якщо систематизувати його поради з книги, лекцій і з його виступів щодо, власне, самого сну, то можна скласти десь такий список. Перший пункт в цьому списку – це, напевно, стабільний графік. Це, власне, про те, що ми вже говорили, лягати і вставати в один і той самий час, навіть на вихідних. Він навіть каже, що якщо запам'ятаєте лише один пункт зі всієї моєї праці, то нехай це буде ось цей. Тобто, щоб не було цього соціального джетлагу. Другий пункт – це про вітамін Д і світло. Він радить додавати вітамін Д загалом у вигляді природнього сонячного світла, старатися робити це не менше, ніж 30 хвилин на день. Ідеально вранці, а перед сном навпаки приглушувати будь-яке світло і спати в темноті. Третій пункт – це про девайси, про ці пристрої. Він радить залишати і заряджати телефони на ніч в іншій кімнаті, загалом відкладати все, що шумить, надсилає notification і що вас смикає. Він каже, що спальня не повинна бути продовженням офісу. Четвертий пункт – це пункт про те, що не варто займатися спортом за 2-3 години перед сном, бо інтенсивне тренування, власне, пізно ввечері тримає нервову систему, скажімо так, розігрітою, і це точно заважає якісно та швидко заснути. П'ятий пункт – це доволі таки очевидний, але це пункт про те, що душ чи гаряча ванна – це загалом хороший варіант знизити температуру тіла перед сном і стати таким сонливішим та більш розслабленішим. І це, в принципі, підтверджують його дослідження та дані, з якими працює. Шостий пункт – це пункт про те, що перед сном можна закладати собі час для того, щоб розслабитися. Тобто це може бути якесь читання, дихання, все, що сповільнює вашу нервову систему і готує вас до сну. Сьомий пункт – це про те, що коли вам, наприклад, не спиться, то просто чекати на найкращий варіант. Наприклад, якщо ви в третій ночі проснулися і вам 20-30 хвилин не виходить заснути, він радить встати і зайнятися чимось спокійним, там, наприклад, тим самим читанням, і повертатися вже в ліжко тоді, коли ви відчуєте сонливість. Восьмий пункт – це пункт про те, що алкоголь в будь-якому прояві – це про псевдосон, і що так, він інколи може допомагати відключитися, але він ріже якість сну, погіршує дихання, збільшує кількість пробуджень, і що це не відпочинок, а це точно погана якість сну.
Дев'ятий пункт – це про те, що якщо ввечері їсте, то їсти треба максимально легко. Тобто важкі страви, великі порції їжі перед сном – це про ризик поганого сну. Також, якщо забагато п'єте, забагато рідини, це нічні походи до туалету і теж той чинник, який знижує якість сну. Ну і пункт про каву. Ми вже згадували, що він не радить пити каву після першої години дня. Також він радить перевірити свої ліки. Деякі препарати теж можуть збивати сон і впливати на його якість. Ну і останній пункт з цього списку – це про трекінг сну, про різні девайси, смарт-годинники, і відповідно до цих даних можна покращувати свої звички і відповідно покращувати сон. Я особисто використовую такий девайс, поговоримо про це якось іншим разом, поділюся досвідом. Якщо говорити про мій досвід використання ідей Меттью в житті, то, по-перше, я погоджуюся з усіма пунктами списку, але ще, на мою думку, є дві очевидні речі, які працюють в цьому контексті, в контексті якості сну, але якими чомусь люди зазвичай нехтують. І перша річ – це температура в кімнаті. Знову ж таки, там, де ви спите, з мого досвіду, не повинно бути гаряче, і оптимально це десь між 16 до 19 градусів, ну окей, між 17 і 19 градусів. І друга річ – це якісні затички для вух. Оскільки є великий відсоток людей, які дуже чутливі до найменшого шуму і через нього часто прокидаються і складно засинають знову. І навіть насправді не підозрюють, що це може бути там чи не основною причиною їхнього поганого сну, окрім шахедів і ракет, звичайно. Я саме з таких людей, і я перепробував майже всі варіанти можливі беруш і затичок для вух, які продавалися на ринку, а потім знайшов і зрозумів, що є компанії, які виготовляють їх індивідуально під ваше вухо на замовлення. І зробив собі. І це в цьому контексті дуже вдале рішення. Ну і наприкінці. Зрозуміло, що всі ці поради, вони не працюють, коли у вас новонароджені діти і коли літають шахеди та ракети. Пишіть в коментарях свій досвід, свої ідеї про те, як можна покращити якість сну. Дякую, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.